Коли ти, е, тобі кажуть, що ми будемо женитися, а, ну, а я ж тоді ж якось так не було, та прийнято якось там якісь там е, перепиняти. Те. Я кажу, блін, блін! Я ж мав... Приїхав додому.
Довчитися в університеті.
Та, в інституті. Приїхав додому, кажу до сестри, слухай, кажу, е, е, я буду женився. Буде дитина. Вона, йопт. Я кажу, скажи вдома, я кажу, їду на, на тиждень, ти скажеш, за, за тиждень ти мусиш їм сказати, бо що мобільних не було. Мусиш вдома сказати татові з мамою, щоб, що таке-таке, ну, щоб не так страшно. Добре, поїхав я, сука, тиждень, тиждень, приїжджаю. Ніхто до мене нічого не каже, я кажу, ти сказав, вона каже, сам кажи. І я, ні, і, і я, я, я сиджу, і ввечері ми щось їмо. Я кажу, от тако сидимо всі в хаті. Кажу, я буду женився. М-м. Тато сказав мені, що, сука, стриматися не можу. Мама вийшла, і я далі поїхав до, до інституту.